Курська область, місто Суджа. І все, понеслася паніка. Русские снимают видео і розказують і показують местных жителей, як бідні жителі українці мучили, не кормили, не поїли.
Сейчас вот вы пожили два месяца с украинскими солдатами.
Да ничего не поменялось.
Что, обижают?
Не трогают нас, и слава богу. Еще и хлебом нас кормят, еще и булки нам дают. Так что
И не обстреливают.
А вот вы говорите, дом завалился. А о чем завалился?
Дом завалился. Наши бомбанули, и все. Там не то, что наш дом, а вся улица полетела.
Простите, наши это кто?
Россия!
А вообще мы под Украину пойдем или нет?
Не знаю, а ви як хочете?
Я хочу, ви знаєте як?
Як?
Я вам по секрету скажу.
Ви українську мову розумієте?
Та я, мы, вы знаете, и не русские, и не украинцы. Ой, моя родненькая. Ой.
Украинцы вообще классные парни. Только, может быть, не надо это в интернет выкладывать, но при советской жизни я такого никогда в жизни не видел, чтобы мне кто-то дал пачку сигарет.
Спасибо вам, ребята. Именно такими словами благодарили суджане вооруженные силы Украины, ими и лично меня, когда я там находился. Давайте посмотрим, как это было.
Ребята вообще никогда не обижают. Хорошие ребята, всегда, всегда громница. Молодцы ребята. Сколько
Учора вони називали Путіна козлом, а сьогодні з піною біля рота повторюють російську методичку. Армія РФ повернулася в Суджу, і разом із нею страх, доноси та підготовлені пропагандистські відео. Ті, хто ще недавно благав про порятунок Збройних сил України, тепер знову підкоряється кремлівській пропаганді.
Он же, сука, этот козел развел. Ну, мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, сейчас можно. Сейчас можно дать волю эмоциям.
Вот эти, все вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти наемники, наемники, да.
Тим часом сам Путін вирішив зробити сенсаційний візит у Курську область. Але і тут всі облажалися. Що дивне помітили у кадрах з Путіним та що Україна говорить про Курську операцію, розкажемо вже у цьому відео. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Вот одна из пятерочек, видим, то, что вся она изрисована, какой-то непонятный вообще э, фетиш у нашего врага на эту торговую сеть.
Не встигли З С У залишити Курську область, як російські медіа почали публікувати відео з місцевими жителями, які скаржаться на дії українців. Дехто з них ще кілька днів тому дякував за хліб, а тепер бреше про польських найманців.
Он же, сука, этот козел развел. Ну, я ты в чужое государство лезешь? В Украину зачем полез?
И вот тебе получил, пи***ц, нахуй, блядь, все раз***ли, нахуй. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
Давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные.
Э,
От всей души.
в, в интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Хлеба зацепимся.
Да мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, не, сейчас можно. Послушайте меня. Сейчас можно дать волю эмоциям. И... Ага.
Вот эти, все вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти все наемники, да, поляки.
Наемники?
Помню, меня как сейчас, вот, блядь, прямо в голову дал, прямо перила кровью залился.
Поля, да?
Понюхали горечко, мы, ого. Ну, такие злые, ну, женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колошматили нас. А вот как-то, помню, едем на велику, тоже ездили в магазин, вот что-то хлеб искать себе, что-то, какую-то крупу. Ну, прямо вот эти бандеры ловили и говорит: слава Украине. Куда мне деваться, а? Пристрелит. Полностью вооруженный до зубов, нахрен. Куда ты от него? У меня даже нема ни черта отбиться чем. Ну, выкручивались мы как могли.
Крім цього запису, у каналі РусЗМІ РІА Новості є серія інших відео, на яких жителі Суджі розповідають, як страждали у селищі під контролем Зе Ес У. Скаржилися начебто на те, що люди помирали від голоду та холоду і, звичайно, урочисто на камеру зустрічали російських військових.
Выжили, слава богу, пришли родненькие, ждали вас семь месяцев. Хочется расплакаться. И если по телевизору меня покажут, все друзья мои, не волнуйтесь, мы живы. Всем привет.
Ждали мы семь месяцев, ждали день, каждый день ждали.
Больше двухсот дней они терпели унижение от оккупантов, которые, упиваясь собственной безнаказанностью, издевались и грабили беззащитных людей.
Грабили, ребята, это не рассказать, как грабили. Брали все, это стыдуха была, да, да, даже кеды брали, понимаете?
Так выглядят дома сегодня все в Судже. Оккупанты врывались к людям, грабили и забирали не только технику, там телевизоры, холодильники, это в первую очередь ушло. А вот снимали даже простыни, выворачивали вообще всю мебель и тюками уносили вещи. Детские, женские, мужские. Все увозили на Украину.
Выезжали э, джипы э, с прицепами прямо, полные, груженные, и вереницами шли туда-сюда, туда-сюда. В общем, грабеж был полный. Как говорится, Европу показали лицом.
Інша росіянка запевняла глядачів, що над росіянами знущались польські найманці.
Чё, зачем лезть? Зачем лезть? Жила Украина отдельно. Нормально общались, дружили, у всех родственники.
А вот из стрелкового оружия кого они, из автоматов, пистолетов, там, кого еще убивают?
Кто плохо посмотрит на них, тех всех подряд убивают.
Даже так, да?
Да, я вам честно говорю, всех подряд.
Та в цей час речник територіальної оборони Зе Ес У Олексій Дмитрашківський на ютуб-каналі публікував відео, на якому показав ще одну мешканку Суджі. Тільки тут її колишні сусідки дивуються і навіть сміються, як можна так брехати про українців.
Украинские военные просто расстреляли.
Они просто им ничего нельзя не говорить, мне вообще не выйти нельзя.
Расстреляли.
Ой, были добродушные ребята.
Он очень много хрена.
Ой, как Господи, прости, что скажешь, какая дура.
Продавщица. Вот так ложились.
Куди?
Ну, человек двадцать точно или двадцать пять потом убивали.
Та просто показувати картинку в Курській області з місцевими недостатньо. Тому до регіону вперше приперся сам Путін, щоб послухати доклад від Герасимова.
В настоящее время операция по уничтожению противника на Курской земле продолжается. Группировка вклинения Вооруженных сил Украины изолирована, идет ее планомерное уничтожение.
Відео швидко розібрали аналітики. Дехто припускає, що це відеоконсерва і зняте ще давно, а дехто говорить про двійника. Аргументують свою позицію аналітики, зокрема, і погодою. Одні звернули увагу на зелені дерева, хоча, можливо, це ялинки. Принаймні, зет-патріоти наперебій почали трубити про це, захищаючи Путіна. Друга ж дивина виглядає переконливіше. Включений вентилятор у штабі. І це при тому, як зазначають у мережі, що дванадцятого березня у Курській області було лише плюс чотири градуси. І виглядає це відверто дивно.
И налево.
І це не єдина деталь, яка привернула увагу юзерів. Ще одна дивина була в голосі Путіна. Пропагандисти так поспішали опублікувати відео, що випустили його в ефір із дуже дивним голосом глави Кремля. Потім у Кремлі виправдалися за цей запис, хоча й досить дивно. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що це перше відео, де був невеликий розсинхрон звукової доріжки та відео. Однак відео все ж таки вирішили оприлюднити, щоб нібито скоріше ознайомити зі змістом.
Очень рассчитываю на то, что все стоящие перед нашими подразделениями боевые задачи будут безусловно исполнены. И территория Курской области в ближайшее время будет полностью освобождена от, от противника. И, конечно, прошу передать слова благодарности всему личному составу за то, что было сделано в последнее время.
До речі, прямо у Суджу Путін побоявся їхати. По характерним фасадах будівлі та висаджених деревах осінт-аналітики спільноти «Інформнапалм» зробили припущення, що з високим ступенем вирогідності та особа, яка була схожа на Герасимова, зустрічали на території біля штабу двадцять сьомої окремої бригади радіаційно-хімічно-біологічного захисту міста Курськ.
То, что приезжало в Курск, ну, я его называю вот уже второй год, путиноподобное существо. Это вот правильно будет, путиноподобное существо. Потому Путин это или кто-то другой, ну, по крайней мере, что путиноподобный где, где-то так.
Естественно, ему надо было поставить какую-то галочку положительную, он же ставил задачи в течение полугода освободить от украинской армии российскую территорию. Задача поставлена, но не выполнена. Мы однозначно будем удерживать Курское направление, Курскую территорию. И еще раз повторюсь, обязательно надо расширять это присутствие наше на российской земле в трансграничной области, для того, чтобы наши земли обезопасить от российской, как минимум, российской армейской, армейской артиллерии.
Але це й не дивно, адже за останню добу на Курському напрямку сталося дев'ятнадцять зіткнень. Українські війська могли вийти із Суджі Курської області, де протягом багатьох місяців проводилася операція. Хоча офіційних заяв про це немає. Нові карти від Генштабу побічно підтверджують цю інформацію. При цьому український аналітичний осінт-проект Deep State увечері п'ятнадцятого березня написав, що ворог окупував Суджу, Рубанщину та Новолюбовку. А на відповідних картах видно, що ці території під контролем росіян.
Курская область, Суджа, докладываю обстановку. Я сейчас выложу видео. Засняла его соседская тетя Маша у нас в Судже, как пришла российская армия и как она издевается над калеками. Смотрим вместе.
Вот еще. Стрелять будем? Ну, Будем?
Это должен видеть весь мир. Вот так вот в Суджу, нашу, украинскую Суджу. Мы семь месяцев жили вместе с украинской армией. Они нас даже пальцем не тронули, не то что издевались над калеками. Это должен видеть весь мир. Украинская армия, пожалуйста, придите в Суджу и нас освободите от этих. Слава Украине! Слава народу Украины!
За словами глави Міноборони Рустема Умєрова, зараз Зе Ес У відійшли на більш вигідні рубежі оборони та контролюють значну кількість кілометрів Росії. Інформація про нібито оточення Зе Ес У є пропагандою.
Наразі жоден підрозділ не в оточенні, а заяви про тисячі оточених військових неправдиві. Схожу інформацію росіяни торік розповсюджували під час саміту БРІКС, але тоді це не підтвердилось. Отже, це продовження пропаганди.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.